Мої вітання в ефірі «Кременчуцькі новини». Міський голова Кременчука незадоволений роботою дорожніх служб. В міському пологовому будинку працює єдиний у Полтавській області мамограф. Кременчуцькі веломандрівники повернулися з Криму, а Придніпровський парк стає ще світлішим. Про це та інше дивіться просто зараз. Розпочинаємо. Міський голова Кременчука незадоволений роботою шляхових служб міста. Свою чітку позицію він висловив сьогодні на щотижневій апаратній нараді у міськвиконкомі. Керівники відповідних служб почули від мера, як треба працювати.
У нас существует дежурная дорожная служба, которая должна нести свою службу в течение светового дня, а, я так понимаю, и одновременно реагировать на все звонки и заявления граждан. То есть они должны ездить, смотреть, где ямы, где разметка плохая, где бордюр, где знак, где светофор. И реагировать на это, соответственно, если светофор, конечно, звать горсвет. То же самое горсвет. Вот на Шевченко не горят пять лампочек. От Первомайской до Свердлова. Все, Шкурата нет. Я ж, еще раз повторюсь, я ж не пастух и не диспетчер у вас. Я это вижу, но я в следующий раз их начну наказывать. Соответственно, вместе с вами. Пожалуйста, пусть сами ездят, Шкурат проедет вечером, когда темно, посмотрит, где не горит свет. Утром поедет, поставит лампочки. Ну это же элементарно. Дорожная служба, куплена машина, почему они не ездят? Еду по бульвару Пушкина в сторону от Первомайской к этому, к Ленина, две ямы. Почему я должен звонить и говорить, что их надо заделать? Я увижу, позвоню, но я же по всему городу не буду ездить и смотреть каждый раз. Постоянно, периодически эта работа должна вестись. Шкурат ездит, вы ездите. Ну, мы же вообще просто говорили, что ваш рабочий день до обеда в городе. После обеда вы находитесь в кабинете. А до обеда вы смотрите, чем живет город. Также и все директора коммунальных предприятий.
Після апаратної наради начальник управління житлово-комунального господарства Сергій Ярош зібрав очільників шляхових служб міста і дав указівки якнайшвидше усунути проблеми, на яких акцентував увагу міський голова.
В апаратній нараді сьогодні мер зробив зауваження по поводу роботи служби дорожньої і по питанню роботи світофорів. Тому давайте приділятись по якимось термінам, давайте якісь робити плани, щоб дорожня служба робила по графіку, щоб були якісь графіки об'їзди, маршрути об'їздів. Ну, така ситуація мера не влаштовує на сьогоднішній момент. Робота дорожньої служби. І Петрович наш, ви на цю, на це, на це звернули особливу увагу, на поточний ремонт, утримання дорожнього полотна. Те ж саме по роботі світофорів. Було зроблено зауваження по недостатній, неякісній, несвоєчасній роботі світофорних об'єктів, по питанню заміні лампочок.
Там є якісь проблеми, да, об'їзд може робитися не так, повинен робитись, десь може частіше, може треба бути в тих містах, де світлофори потребують більшої уваги. В зв'язку з цим те ж саме, зробити об'їзд цих світлофорних об'єктів, регулярні об'їзди, маршрути об'їздів світлофорних об'єктів, щоб такі питання в нас не виникали в подальшому.
І у продовження шляхової теми. Спеціалізоване ремонтно-будівельне управління розпочало капітальний ремонт вулиці Шевченка. Одночасно латають внутрішньоквартальні дороги та оновлюють дорожню розмітку. Як саме бачила Ірина Скрипачова.
Відремонтувати капітально, як говорить виконуючий обов'язки головного інженера Ш Р Б У Олексій Загорулько, це значить повністю зняти одяг проїжджої частини, у два шари нанести асфальтове покриття та встановити нові придорожні бордюри.
На даний час наше підприємство виконуються роботи по відновленню асфальтобетону.
Роботи на ділянці від вулиці Жовтневої до Красіна розпочато тиждень тому. Сьогодні триває перший етап – знімають і вивозять старе асфальтове покриття. Заважає єдине, ми це побачили на власні очі, нехтування водіями правил дорожнього руху. Навіть відповідні знаки про те, що на дорозі тривають ремонтні роботи, їх не зупиняють, їдуть, збиваючи перешкоду. Ще дві бригади ремонтників працюють у дворах в районі Київської та на Молодіжному, вулиця Карнаухова та п'ятдесят років жовтня.
Ще проводиться поновлення дорожньої розмітки до першого вересня в районах, де розміщені навчальні заклади нашого міста. І також капіталь-, розпочато капітальний ремонт вулиці Шевченка після, після того, як водоканал замінив свої мережі, ми повністю приступили до ремонту.
Сезон в розпалі, проте є вже про що звітувати. Більше одного мільйона гривень пішло на капітальний ремонт ділянки вулиці Шевченка від Першотравневої до Леніна. За майже три мільйони гривень капітально відремонтували проспект п'ятдесят років жовтня, ділянку від зупинки Героїв Сталінграда до Керченської. Три з половиною тисячі квадратних метрів відремонтовано внутріквартальних доріг. На сто п'ятдесят дев'ять тисяч гривень відремонтували засоби регулювання дорожнього руху. Можна звітувати і про шістнадцять тисяч квадратних метрів ямкового ремонту. При цьому ремонтували ще ливньово-приймальники та оглядові колодязі. Прочищали мережі ливневої каналізації. Зараз намагаються дотриматися визначеного міським головою терміну робіт по аварійних розриттях. За три дні останнє має зникнути. Сьогодні латають на Жовтневій, Щорса та Водоканалі.
В одному з попередніх випусків Кременчуцьких новин ми розповідали про стихійну примху погоди, внаслідок якої було пошкоджено дах будинку багатодітної родини. Сьогодні господиня дому вже радіє полагодженій покрівлі.
Дах приватного будинку багатодітної родини Наталії Калініченко в мікрорайоні Лашки нині, як то кажуть, на місці. А два тижні тому раптовий вихор, що утворився на території садиби, буквально за десять секунд понівечив покрівлю. Інші сусідні садиби відбулися легким переляком.
В окно виглянула, шифер лежить, четверо дітей в школу собирать, е, за що ремонтувати, даже не представляла, не имела представления.
Звісно, звернулася в відділ управління надзвичайних ситуацій. Е, Відгукнулися люди. Спасибо, я дуже благодарна.
Я особисто виїхав на місце пригоди і дійсно поспілкувався з мешканкою будинку, також з сусідами. Сусіди, там, які прожили, ну, бабушка і дідушка, десь їм за вісімдесят років, вони сказали, що перший раз в житті бачили подібне. Тобто, де ростуть оніви, ну, звідси метрів двадцять, виник такий вихор, зайшов на територію двору і дійсно десь шиферне покриття в кількості десь до двадцяти штук було пошкоджено. Також і пошкоджена була москітна сітка пластикового вікна і також і дитяча коляска була порвана.
За дорученням міського голови Кременчука Олега Бабаєва було виділено необхідні кошти з резервного фонду бюджету та забезпечено належний поточний ремонт даху.
Я знайшов підрядчика, це директор фірму «Спектр», будівельну фірму «Спектр», директор Костін Вадим Ігорович, якому я дуже вдячний за те, що він з середи, тобто з п'ятнадцятого серпня і по сімнадцяте серпня по сьогоднішній день ці роботи виконав, замінили, ну, ще яка була проблема, тому що шиферне по-, шестиволнове шиферне покриття, а зараз його в продажу немає, є восьмиволнове. Тому було при-, при-, прийнято таке рішення з віранди. Вони зняли нормальний шифер, перекрили верх і повністю новим восьмиволновим шифером перекрили віранду.
Нині господиня вдячна усім, хто не залишив її родину наодинці з бідою.
Хочу сказать спасибо большое Олега, Олегу Бабаєву, нашому міському голові, е, Шафоросту Валентину Петровичу, е, з- начальнику строительної бригади е, Вадиму Ігоровичу. Е, Дуже вам вдячна, спасибо.
Дослідження молочних залоз за допомогою єдиного у Полтавській області мамографа відтепер проводиться у Кременчуцькому пологовому будинку. Вчасно діагностувавши хворобу, зокрема, можна зупинити рак молочних залоз у кожної десятої жінки. Враховуючи, що рак молочної залози – це найпоширеніше онкологічне захворювання у гінекології, вчасно пам'ятати, що своєчасна діагностика рятує життя.
Мамограф – сучасний цифровий апарат останнього покоління «Ліліум» фірми «Металотронікс Італія». За показниками низькодозове навантаження захищає пацієнтку від негативного впливу рентгенівського випромінювання. Головне – можливість значного збільшення, яке дозволяє виявити непомітні на перший погляд відхилення від норми. Розмір ваших грудей не має значення. Виграють у рівній мірі як пацієнтки, так і лікарі.
На этом аппарате мы можем проводить не только скрининги, а можем более углубленное, углубленное исследование молочной железы.
Потому что есть у нас преимущество в том, что э, оптические возможности этого аппарата намного выше.
Вам запропонують стати перед мамографом. Рентгенолог розташує вашу молочну залозу між двома пластинами. Це допоможе отримати точний і чіткий рентгенівський знімок. Декілька секунд і мамограма готова. Остаточний вердикт захворюванню має винести онколог. Головний лікар онкодиспансеру Володимир Севідов зазначає, на жаль, рак молочної залози помолодшав. За останній рік у Кременчуці на цю хворобу захворіли сімдесят сім жінок. Проте впадати у вічі не треба. Сьогодні погляди на лікування раку молочної залози кардинально змінилися. З'явилися нові хіміопрепарати. А головне, що завдяки ось такій сучасній діагностиці вдається виявити пухлину на першій та другій стадії розвитку.
Что позволяет делать, во-первых, органосохраняющая операция, косметически достойная, э, сохраняя грудь, э, э, первое. Второе, э, затраты финансовые значительно меньше в этой ситуации при малых опухолях и на виде приобретения химиопрепаратов, и э, если опухоль небольших размеров, иногда э, можно обойтись и без лучевой терапии. То есть, э, конечно, аспект раннего обращения, он значительно э, упрощает э, жизнь женщины, которая столкнулась с этой болезнью.
Рак – це лише діагноз, а не вирок. Найкращий психологічний захист – це усвідомлення того, що рак грудей існує і ви можете захворіти. Дивись нас троє. Я, ти і хвороба. Тому якщо ти станеш на мій бік, нам буде легше її здолати. Але якщо ти станеш на її бік, я одна не в змозі буду побороти вас обох. Як прикро, що я не лікар. Проте навіть найпрофесійніший лікар та найсучасніше обладнання бездіють до тих пір, доки жінка сама не прийде на обстеження. При своєчасному виявленні раку молочної залози дев'яносто вісім відсотків жінок виліковуються. Кременчуцький пологовий будинок чекає на вас. Мамограф знаходиться на першому поверсі у рентген-кабінеті. Контактний телефон сімдесят три нуль один нуль три.
Майже два тижні троє кременчужан подорожували Кримом на велосипедах. За тринадцять днів подолали сімсот кілометрів. Кажуть, вражень вистачило б на цілу книгу. Дмитро Демиденко, зустрівшись з веломандрівниками, спробував вмістити їх враження в один сюжет.
Свій велопохід Олексій Рухлядів, Едвард Морговський та Олена Дмитрієва офіційно зареєстрували в Асоціації туризму і отримали маршрут. Хоча мандрівники зізналися, що не завжди вдавалося його дотримуватися. А почалося все з Сімферопольського залізничного вокзалу. Туди кременчужани дісталися на потязі. Далі вже на колесах. Сімферополь, Севастополь, Коктебель. Спідометр швидко накручував кілометри. Навкруги луки, ліси і гори. Чудова і неповторна кримська природа.
Жили в палатке, нас трое, немного в палатке как бы помещаются, три человека. Поэтому жили в палатках. Так, подальше от города, потому что Не- Было небольшое такое опасение за свои вещи. Вот. И спальники, карематы, палатка.
Люди у нас такие.
Питались как бы когда подножным кормом, да, на деревьях там что-то растет в Крыму, всякие вкусностей много.
Подножным кормом.
Вот. Но в основном магазины, там нехитрая еда, там каша, чтобы пополнить потери энергии.
На Петре грибов набрали. Тоже
Да, на Айпетри заезжали, там маслят набрали, замечательно.
жарили с картошкой.
Да, все было очень вкусно.
Наприклад, Балаклава запам'яталася не тільки музеєм підводних човнів, який відвідали мандрівники, а й дуже складними спусками та підйомами. Взагалі-то весь шлях кримським узбережжям не був легким. Траплялися ділянки, де приходилося тягти велосипед на собі. Були доволі болісні падіння. Та й їхати по піску чи камінню справа невдячна.
Ездили и по песку, как бы, и по, и по, галь, по гальке, да, но все равно тяжело в мокрой гальке тащить велосипед груженный.
М, По гальке.
Вот, Алексей
Всегда я у него рюкзак уже забрал там.
взвешивал, да, у него там больше сорока килограммов весь велосипед весил, поэтому тянуть его, ну, тяжело.
Довелося кременчужанам на одну ночівлю влаштовуватися на самісінькій вершині відомої гори Айпетрі. Але якщо туди їх підвезла маршрутка, то вранці велосипедисти з'їжджали по кримському серпантину вже на власних залізних конях. Далі – узбережжя. Наші земляки намагалися не пропустити жодної цікавинки на своєму шляху. Ані чудових палаців, ані кримських печер, ані водоспадів. Прикро лише, що за все треба платити, скаржаться хлопці. Причому іноді незрозуміло за що.
Ну, все замечательно, и, конечно, немножко огорчило, что все достопримечательности, которые не являются собственностью, как бы чьей-то личной, за все нужно платить деньги. Если бы какие-то работы проводились, там уборочка, там что-то. А так платишь деньги просто ни за что, как бы, и везде цены лупят, ориентируясь на западные цены, как бы. Ну,
Палаточный городок пятьдесят гривен с человека.
да, ну там условия ужасные.
А как бы людей может быть любое ж количество.
У планах любителів активного відпочинку подорож на велосипедах країнами Європи або навіть навколосвітня подорож на байках. Ну а нам залишається лише по-доброму позаздрити хлопцям та побажати нових яскравих вражень.
Завтра, вісімнадцятого серпня, на Кремінь-арені відбудеться урочисте відкриття та матчі другого туру цьогорічного Кубку мера з футболу. Організатори запрошують усіх любителів футболу вболівати за своїх фаворитів на стадіоні.
В этом году одиннадцатого августа стартовал очередной турнир Кубок мэра. Уже сыгран первый круг. В чемпионате вообще Кубка мэра участвует э, десять клубов города Кременчуга. Желающих, естественно, было гораздо больше, но так как у нас ограниченные сроки проведения, тут не за горами уже зимний чемпионат, так что было принято решение провести чемпионат в количестве десяти команд. В субботу, восемнадцатого августа, э, будет второй круг чемпионата. Игры начинаются с девяти утра, три игры, и между первой и второй игрой Где-то без пятнадцати одиннадцать будет у нас э, торжественное открытие. Ну, естественно, приглашаю всех любителей Кременчуга, города нашего, любителей футбола посетить эти игры интересные. Команды есть очень интересные у нас в городе. Ну, а вечером футбольный клуб «Кремень» принимает Севастополь два. Тоже поддержать нашу команду «Севастополь два».
Парк відпочинку Придніпровський цими вихідними знову не залишить без уваги дітей. Цієї суботи о вісімнадцятій годині на площі атракціонів відбудеться розважально-ігрове шоу від арт-студії «Шаробанд» з конкурсами, вікторинами та призами для допитливої малечі. І вже о дев'ятнадцятій годині кременчужани зможуть розважитися цілими родинами на концерті колективів художньої самодіяльності, який відбудеться на сцені парку. До речі, відпочивати вечорами у парку стає ще приємніше, оскільки парк краще освітлюється. Днями алея уздовж колишнього кінотеатру «Дніпро» засвітиться яскравіше. Сьогодні спеціалісти комунального підприємства «Міськсвітло» розпочали заміну старих ламп. Нові ліхтарі не тільки мають кращий вигляд, відповідаючи стилю освітлення усього парку, вони ще й світять у сім разів яскравіше, маючи набагато потужніший світловий потік, ніж у звичайних ламп розжарювання. Тим самим нові економічні лампи заощаджують витрати на освітлення, сяючи яскравіше і в той же час споживаючи електроенергії менше.
Ведь люди, которые живут вот в том конце, они, очевидно, проходят этой дорогой, и для них это важно.
Нові плафони мають протиударні властивості, їм не страшні зазіхання хуліганів. По-новому алея засвітиться уже днями, напередодні святкування Дня Незалежності України, повідомили нам у комунальному підприємстві «Міськсвітло». Світла вам не тільки на вулиці, але й в душі, гарних вихідних та приємного спілкування, яке не припиниться з початком нового робочого тижня. І вже з понеділка ми знову триматимемо вас у курсі подій з життя міста. Побачимося!